Лавандова долина розквітла на Буковині. У селі Магала біля Чернівців на чотирьох гектарах буяють понад двадцять тисяч кущів цієї рослини. Помилуватися квітами приїжджають відвідувачі з усієї країни, зокрема із прифронтових областей. Запевняють, це місце має заспокійливий ефект. Переконалася у цьому і наша кореспондентка Ольга Лучек.
Анна з Харківщини на лавандове поле приїхала у свій день народження.
Дуже красиво, тут відпочиваєш душею. Нам зараз дуже, дуже важкий такий, знаєте, емоційний стан, психологічний. Кожен день прийшов, і слава Богу. Тобто, а, а, а тут, на цих місцях, відпочиваєш душею. Ну, дуже, дуже цього бракує нам в цей час.
Величезне море квітів, чарівних та запашних, з унікальним ароматом та шармом Провансу. Тут, на чотирьох гектарах, на всю свою красу розквітли понад двадцять тисяч кущів лаванди. Власниця поля Мирослава Мерешко доклала для цього чимало зусиль.
Вирощуємо лаванду з, з любов'ю, можна сказати. Я на полі зранку до ночі. За кожним кущиком доглядаємо, щоб він у нас був правильної форми, щоб не захворів.
Просто посеред поля є спеціально декоровані місця, де можна зробити фото на згадку. Відпочиває тут і Ольга з родиною. Вони з Донбасу. Вже більше року живуть на Буковині. Жінка каже, просто не могли пропустити сезон лаванди.
Ми приїхали на лавандове поле. Дуже гарна погода така, такі аромати, тут взагалі це дуже кайфово.
Перше на лавандовому полі і двійнята Єва та Меланія з Чернівців, дівчаткам два місяці. Мама каже, приїхали, аби подихати лавандовим цвітінням. Крім того, обов'язково візьму частинку цього поля з собою.
Засушуємо їх вдома і тримаємо, вони пахнуть круглий рік.
І хоч якими красивими не були кущі, працівники поля все одно їх чепурять, а ще роблять надзвичайно ніжні і красиві букети, яких тут тільки немає. Кожен з особливою любов'ю майструє Юлія, жінці сімдесят два. Зізнається, лаванда – то її особлива любов.
Можна зберігати як декор дуже гарно, у вазочку поставити. Вони стоять довго, і щоб засушити їх в темному місці, буде гарний колір. Гарно його вдома теж, так як і тут, обстригаю, дивлюся, милуюся. Подобається дуже.
Гілочка до гілочки і запашний букет готовий. Завітати до цього чарівного та запашного раю можна ще впродовж кількох тижнів. Саме стільки триватиме цьогоріч сезон лаванди. З Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.